Знову вернулись на сцену, ми будемо перемагати. Ми посмішку викликаємо, ми будемо зірцем залізати. Такого вам не покаже ніхто, і ми, конечно, за свій базар отвечаем. Ми будем, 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 будем. Литися в люди, в люди, в люди, в люди. Ми станем новим чудом, ми будем новим чудом. Ми будем, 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 будем. Литися в люди, в люди, в люди, в люди. Ми станем новим чудом, ми будем новим чудом.
І так, доброго вам всім дня, наші любі глядачі, батьки, вчителі, гості. Ой, то не з того корпоративу, вибачаюся. Взагалі, ми раді вас сьогодні тут вітати. Я капітан команди е, від факультету менеджменту. Хочу представити нам, вам нашу нову команду «Виключення з правил», де є і старенькі, і новенькі обличчя. Взагалі, давайте, ребятки, на сцену, бігом! Взагалі, ось вони всі мої баришні у всій своїй красі, в общем. Ось у нас є рижий хач, біла з юмором. Е, да. І на репетиції взагалі не ходила і непонятно, що з нею робилося. Ну, вообще у нас тут юмор, КВН, всі, всі діла. А ну, давай, Таня, оце Таня, зашути.
Страус так сильно испугался, что убил крота.
Ти хто?
Михалыч.
А тут що робиш?
В очереди стою за хлебом.
Який хліб, яка черга? У нас тут гумор, КВН, ні?
А, ну я вообще заметил, сегодня как-то смешно стоять, белая нормально в шубе.
Іди звідси! Боже, понабирають по объявлениям, мучайся потом з ним.
Лучше бы тут хлеб продавали.
Господи, боже мій. В общем, у нас тут юмор смішно.
Девчонки, девчонки, здравствуйте, мои любимые. Ой, рыжий хач здесь, привет, любовь моя. Здравствуйте, в общем, девчонки.
Ще один. А ти хто такий?
Я новенький, аенький.
Не определився ще, ні?
Ну такое.
Ні, ну воно по тобі видно, рожеве тобі пасує. Ай, короче, робіть, що хочете.
Я. В общем, девчонки, я тут такой фильм видел, мелодрамку новую. Пойдемте в кино?
Какой фильм?
Фильм. Люди-голуби едят.
Что?
Люди едят голубей. А, вспомнил! Батон, люди-голуби. Батон главной роли, девчонки. Идем?
Да.
Пойдемте, давайте.
На дворі було тепле та весняне щось. Прогулювалася гарнюня парочка. Вона закінчила дев'ятий клас, а він Жмеринське училище зв'язі на трійки. І щоб у них було добре, і її мамця вже вишивала весільні рушнички. Того вечора у парку було тихо та спокійно, якби не...
Фоточки, фоточки, покупаем фоточки три на пятнадцать, двадцать пять на сорок семь, покупаем. Может, вам фоточки сто на сто тоже вам сделаем. Покупаем, ребятки, фоточки, смотри, мя, мат, глянец, все есть, фоточки, покупаем, берем, да? Берем. Голуби!
Відчувши всю безпорадність свого хлопця, дівчина зробила обіжений вид, розвернулась і пішла. А хлопець остався один самісінький, грустний і разочарований в этой нелепой жизни. Но вовремя вспомнив, що у нього є. І його существование кажется не таким же і бессмысленным. І тільки но хлопець почав сумніватися у своїй нікчемності, як сталося таке.
Это похоже, прикиде молодежном. Похоже, вроде рожа сто, гражданин, хорошие документы ваши можно нет с собой обвешаны. Раз так, то вы до выяснения личности задержаны. Я зачитаю вам ваши права. Минуту внимания, у вас есть право хранить молчание при задержании. Помните, все сказанное вами может нами быть использовано.
Голубь, наверное, очень голоден, промайнула думка у хлопця о голубе, который по своему размеру мало чем отличается от курицы. Явно заметив, що хлопця можна нормально розвести, голуб понімає, що надо звать братка, бо той йому не простить і заб'є на нього цельного клюва.
Курли! Нет, курлык или не курлык, а? Да курлык, курлык!
Комбо.
Стало понятно, що ситуація накаляється, а в той момент поміж хмар пролітав. Класно, моя дівчина знову до мене повернеться, подумав хлопець, побачивши Купідона. Но тут часи пробили своє, і у Купідона закінчився, на жаль, робочий час.
Блин, жена достала, теща приехала. За батоном послали, денег не дали. О, батон, а я его искал.
А так воно і вийшло.
Мораль сей басни такова. Батон с любовью обменяли. Игра не жизнь, а жизнь игра. И мы сейчас ее сыграли.
Знайте, ми палені вогнями, шаленими вітрами, нас доля несе. Дайте дорогу, не питайте, для чого і любіть нас такими, як ми є. Знайте, ми палені вогнями, шаленими вітрами, нас доля несе. Дайте дорогу, не питайте, для чого і любіть нас такими, як ми є.